Отут нічого взагалі не росло. Навіть бур'яни. Ось скільки волосків цих, бачите, от.
Угу.
Зараз от і є проблема, як в доступну форму його достати. Вологи для посіву не було.
А інші ж цього не роблять. І щось там вносять, не вносять, пробують, купляють якесь залізо.
Я ж кажу, що мені прийшлось тут заганяти плуг для того, щоб підняти вологу і отримати сходи жита. Це мені отак ножом по серцю. Загнали Хорштайгер от на трьохрічний ноутіл.
Угу.
Я зараз вас провезу на одну локацію, вона оце за березняком взагалі нічого не росло. Взагалі. От, я хочу показати зараз, який, ну це я поле поділ, розділив, ми от зараз між полями їдемо з тієї сторони вниз на південь. От отак ми їдемо сюди.
Угу.
То отут на цьому березняку, на цьому, за березняком, взагалі нічого не росло. І коли я дав компост, перше, і це були ще трактори Т сто п'ятдесят, ті один навозорозкидач цей, то е, я оці відходи, вони просто лежали. У мене тоді я ще так не компонази не обробляв, просто декілька років лежали, да?
Угу.
Відходи на елеваторі. Е, і я вивіз ось сюди, от, е, розкидав. Розкидав в Т сто п'ятдесят ще, ну таке воно було без... Ні, може і були курсоуказателі ці, але це було таке. Все. Хлопці не вміли цим працювати, з цим працювати. І воно трошки десь подвілювало, трошки шире. То е, через два роки ми з агрономом ідемо, там росте жито, да? І чи люпін, я от не пам'ятаю. І там, де були пропуски між розкидачем, через два роки побачили оцей пропуск внесення компосту.
Угу.
І я почав тоді думати і цим займатися.
Угу. Ми збираємося конференцію проводити і е, хочемо, вона буде націлена на, саме на живлення.
Угу.
Підходи до, до, до ефективного е, живлення рослин. Тут ми будемо говорити не тільки про добрива, про різні, про ефективність добрив, про аналіз, а ми будемо говорити про те, що ви говорите, про те, про певні е, е, розумні такі речі, да, наприклад, не тільки там про спосіб обробітку чи внесення добрив, а от як закачати вуглець, наприклад, в ґрунт, особливо на пісках, як збільшити вміст органіки, як зробити більш живим піщаний ґрунт. Цього ж ніхто не вміє, і, ну, одиниці там є аграрії в різних частинах України, які там от, рухаються якісь більш якась філософія або якась, ну, є певна правильна стратегія. А інші ж цього не роблять. І щось там вносять, не вносять, пробують, купляють якесь залізо, точне землеробство, хтось оре, там, хтось не оре і тому подібне. А от дійсно, як ґрунт зробити реально живим, і як заставити, щоб <laughs> от на таких ґрунтах працювало те, що там є. Тому що ж, е, на цих ґрунтах багато ресурсів, да? І макро, і мікроелементів. Там, ну, ладно, ще азотом треба навчитися управляти, але можна ж це все витягувати, але тут потрібно...
Ну, на мою думку, азот – це єдине добриво, з яким треба навчитись і вміти працювати. Все решта треба органічним способом добувати.
Да.
От. Це сидерати, це компости, це любейша органіка. Я ж кажу, що мені прийшлось тут заганяти плуг для того, щоб підняти вологу і отримати сходи жита. Це мені отак ножом по серцю.
Угу.
Я через себе переступав, але ну, таке рішення було прийнято, і ми бачимо, яке жито зараз.
А скільки таких полів, де, де, де був плуг?
Два. А там на, на, на тих, ну це по житу, да.
Два поля, да?
А на тих полях, де ми сіємо на гарних ґрунтах ріпак, там ну, це норма зараз вже. Після пшениці плуг по-іншому.
Угу.
Я пробував, я пробував прямим посівом сіяти по стерні з розгортачами, це, ну, воно не, не працює так.
Угу.
От. А на тій локації, де у нас там пшениці, кукурузи, ми, ми ж тут пшениць не сіємо, кукурузи, ну, плануємо див посіви, плануємо на...
Угу. Угу.
Ну, це ті поля, де є вимочки. На цих полях вимочок нема практично. Ми он, там трошки робимо канал, щоб отут не було вимочки, бо у нас отут вимочка на півполя.
Угу. Угу.
Ну, ми зараз там працюємо он, екскаватором, щоб зробити відвод води.
В декількох словах, технологія яка? Як таки отримали гарний? Ну, як ви вийшли на, на такі посіви рівномірні ріпаку?
Ну, дивіться, тут, тут, тут був no-till три роки, і вологи для посіву не було. Теж був люпін попередник.
Трьох років недостатньо для того, щоб накопичити оту мульчу, яку ми бачили на тому полі де сім років, да?
Да, ну не то, що недостатньо, а ну, тут був більш пізніший посів, ніж там.
Угу.
Я ще експериментую, там був все-таки в липні посів, це не кожен так ризикне, це той рапс, де ми ріпак, де ми були, попереднє відео знімали, да?
Да.
Е, то Тут прийшлось піднімати вологу. От, е, загнали хорштайгер от, на трьохрічний ноутіл.
Угу.
От, і обробка, катки, посів. Ми каткуємо завжди перед посівом, каткуємо.
Угу. Що тут по живленню?
По живленню тридцять чотири в ДВшки азоту.
Тут, тут давали на старті, да?
п'ятдесят, п'ятдесят, да, тут я давав, бо це більш пізній посів.
Три?
Я так бачу, що от, е, ну, азот потрібен ріпаку і восени. Да? Не глядячи на те, що люпін тут був, ну, треба, ну то обірвались вони.
Ну, якщо не на. Якщо не...
Треба викопувати.
Да, лопати три.
Треба викопувати. От, то, е, не дивлячись на це, зараз я попробую, я ще даю, ну, обірвався корінь. Ну, ось вона є, по-моєму, бульбочка.
Угу. Угу.
Чи ні? Треба викопувати. От, е, п'ятдесят кілограм стартова дапа. Ну і тут було, вже було сто п'ятдесят кілограм калія хлористого. Це ми під обробку давали.
І калій, да?
Хорштайгер, да. Ось скільки волосків цих, бачите, от.
Угу.
От тут нічого взагалі не росло. Навіть бур'яни. От навіть бур'яни не росли.
Угу. Це в якому році не росло?
А в тому році от ще не...
Ні, в якому, коли, коли не росло, і як ви, скільки часу треба було?
Ну, так от ми ще коли робили перший раз у вас аналізи ґрунтів, от,
У дев'ятнадцятому році. Да, ми зараз покажемо карти, які, які були поля. Тут взагалі нічого, Сергій каже, не росло в дев'ятнадцятому році. Потім зробили аналіз, і далі Сергій почав рухатися вже більш ціленаправленно, стратегічно.
да, ми взагалі по фосфору не то, що зменшили, а розглядаємо тільки як стартове добриво трошечки, бо фосфору, згідно ваших аналізів, тут показують, що дуже багато, але зараз от і є проблема, як в доступну форму його достати.
Mm.
Це гречка в сидератах, це там фацелія, ну, ті, хто розчиняють своїми ексудатами.
Да, да. По фосфору зрозуміло, потім кальцій почали
Кальцій, да, кальцій ми тут було десь, мабуть, що в дев'ятнадцятому році, це ж ми восени, да? дев'ятнадцять робили десь восени аналізи, да?
аналіз зробили. Да, да, після збору попередньо.
І от після цього зразу було внесено по тоні, ну це кальцій був порода помелена, от, е, Кальцій з Могильов-Подільського. Ми по тоні зразу ж в той рік внесли на ці поля, на всі поля було внесено.
Угу.
Воно то теж якось зараз працює. От е, наступні аналізи, які ми будемо замовляти у вас, то ми побачимо, що ґрунти змінилися.
Угу. Ну, по сірці теж ви поч- ви рухаєтесь.
Да, по сірці обов'язково, магній обов'язково. Якщо не вдається якось у ґрунт давати, то полистово сульфат магнія у нас при подкормках фоліарних полистових ми завжди використовуємо.
Угу.
У нас сульфат магнія.
Це по ріпаку чи по, по інших теж культурах?
Ні, по ріпаку ми полистовані. Це по... використовуємо по зерновим.
По жито, пшениця, да?
Да, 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 да.
Так.
Це даємо обов'язково.
Угу.
Ось козочка ходила.
Угу.
Он, слідочок. Це ходив кабан.
Угу.
Ось він ішов. Да? Отам лось йшов. Переходив десь, я вам сліди покажу. Скільки тут, да? А стільки звіря не було. Як почали, як заросші поля були, ну тут, ну, стільки не, ні.
Ну, все, все щось, да?
Ну, то старий ще колись.
Чи ні? Угу.
Десь тут був більш свіжий, ось, більш свіжіший.
Ну, ось.
Ну, це невеличкий лосик.